Насправді я не дуже, в принципі, цікавлюся економічною сферою або не так сильно маркетингом, тому що це трошки не моя сфера, в якій я спеціалізуюся, але цей текст був викладений супер чітко, і він допомагає зрозуміти ази навіть людині, яка не намагається розбиратися в цьому, але людина вже, продивившись один текст, для нас він уже звичний, наприклад, як в будь-яких підручниках, і другий текст викладений в коміксах, які зараз, напевно, і підлітки, і менші, і старші люди, які поціновувачі манги і так далі. Ця от візуальна картинка, візуальне спрощення і сленгове спрощення, воно дуже класно допомагає зрозуміти і засвоїти матеріал, який дуже, дуже класно підійде як майбутнім лідерам, так і майбутнім підприємцям. Тобто ця тема може розповсюджуватися на дуже багато людей. Тобто це дуже класна ідея, втілена в життя. Єдине, що мені не сподобалось, і це щиро для мене причина, якої це може книжка не вийти на світову арену, мені здається, що мій фідбек такий, що ШІ не має створювати зображення, які є в книжці, тому що це ніби знижує цінність на ринку, тому що ілюстратор або справжні картини могли б зробити це в рази краще. І автентика, вона дуже сильно підживлює інтерес до матеріалу. Але насправді я переконана, що ця книжка буде дуже класно засвоюватися дітьми, підлітками та взагалі підприємцями, тому що викладений матеріал спрощений, він буде допомагати відкривати дуже класні бізнеси.